Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку для цього каналу. Ну що ж, поїхали, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Дивимося. Карта номер один. Туз жезлів. Якась ідея, якась, знаєте, якийсь запал енергії. Сьогодні може вас, знаєте, прямо якось, знаєте, ну, можна сказати, осінити, озарити. Якась дуже слушна ідея може вам прийти. Але ця ідея просто так, вона, ну, не принесе вам ніякого задоволення. Це потрібно, ще можу сказати, брати все в свої руки. Якщо у вас є ідея, беріться до її реалізації. І вперед. У когось можуть бути просто якісь, знаєте, еротичні зустрічі. Хтось з кимсь може познайомитись, хтось може заключити якесь парі або дружбу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, карта номер два. Тут у нас імператриця, яка говорить, вам потрібен сьогодні спокій. Нікуди не влазимо, носа свого нікуди не пхаємо. Краще сьогодні побути на самоті, поміркувати, помедитувати. Можете хоч ванну прийняти, якісь водні процедури, розслабитися. Дуже важливо сьогодні розслабитися. У цьому спокійному стані, розслабленому стані спостерігаємо. Відкриваємо вуха, слухаємо, дивимося і нюхаємо. Тобто наші відчуття, що ви відчуваєте всередині, коли ви їсте, наприклад, шоколад. Це все по цій карті. По цій карті можна дуже багато говорити. Я просто говорю те, що мені от сьогодні відкликається. Я буду вдячна вам, якщо ви напишете, як вона у вас програлася. Тобто ця карта нам показує, що сьогодні вам бажано е, бути е, в спокійному стані, ось це порада, і прислухатися, особливо для, до своєї інтуїції. У вас можуть з'явитися сьогодні якісь таланти, наприклад, передбачення. Будьте обережні з вашими словами, тому що вони теж можуть сьогодні бути пророчими, скажімо так. Карта номер три.
Четвірочка кубків, а вам нічого не хочеться. Ви вже об'їлись інформації, ви вже об'їлися, можливо, якимись обіцянками, цяцянками і тому подібне. Тут людина передоз, скажімо так, перенасичення чогось, якоїсь дружби, якоїсь забави, розгульного життя. Людина вже думає, куди мені йти, де шукати свого щастя. Це що-то мені вже задоволення не приносить. Ось якось так. Можуть бути якісь пропозиції сьогодні до вас, можуть бути якісь шанси приходити, але через те, що ви вже наїлися шансів і інформації, от інформації особливо якогось ІПСО, ви просто можете пройти мимо, можете просто, знаєте, в такій апатії пробути сьогодні. Ось якось так. Якщо важливе щось, вам інтуїція зазвичай повинна підказувати, щоб ви не оминули. Але людина може бути, ось по цій карті дуже часто проходить е, алкогольне сп'яніння. Ось, або переїдання. Будьте просто обережні, не зловживайте з медикаментами, наприклад. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Ой, до речі, по цій карті можна в цьому стані застрягнути надовго, тому що це все ж таки четвірочка. Четвірочка – це стабільне число. Ось, будьте просто обережні. Не застрявайте ось, ось у такому. Ви можете пропустити свій шлях щастя, йти далі. Ви зупинитесь на цій зупинці, ось, а мені й тут добре, а нас і тут добре готують, годують, готують. Ось, і не підете свій шлях далі, а він може привести вас до справжнього щастя, а не до такого дрібного, скажімо так, фейкового. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!